Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам, і серця лине безупинно в чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Ну, я вважаю, що сьогоднішній день він е, відобразив всю нашу єдність. Ми показали і картою, і своїми емоціями, що Україна єдина і непорушна. І попри те, що зараз на сході в нас війна, ми все одно вважаємо, що це Україна. Які б нас знищили громи, як кажеться в пісні, а ми лишаємося народом. Ми єдина країна, попри всі труднощі.
Хто на хресті за них страждав. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нам записав.
Слава Україні!
Героям слава! Дійсно, це свято сьогоднішнє е, уже майже має сто років, тому що воно не за один день утворилося, тричі приймалися, підписувалися угоди щодо соборності України. Так як Україна була в той час розділена не просто територіально, а під різними керівниками, під різними урядами, вона і тоді була єдиною, але вона була єдиною тільки в думках, а територіально вона була розділена. В цей день вона з'єдналася, попри всі негаразди, попри всі суперечки, вона з'єдналася. І це свято повинні знати діти, тому що коли діти розуміють, що таке єдність, значить у нас є майбутнє. Якщо ми всі відкладемо всі наші суперечки, всі наші переживання, всі наші піклування про особисте, про своє, а подумаємо про нашу країну і з'єднаємося всі у спільній справі, у спільних думках, у спільній молитві заради України ми переможемо усіх, тому що в єдності наша сила. Слава Україні!
Героям слава!
Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Для нас Україна – це свята. І цю святість ми несемо в своїх душах ще з народження. Ніхто нас не навчав тому, що Україну треба любити. Ми просто знаємо, що це наша батьківщина. І, на жаль, це розумієш тоді, коли буваєш далеко від своєї домівки, від своєї малої батьківщини. Моя мала батьківщина – це село Товмач. І я сьогодні усім з гордістю говорю, що я товмачанка, тому що це село козацької слави, про яке багато ми знаємо, тепер багато чуємо завдяки роману Скляра «Залишенець». Ми своїх дітей виховуємо на сьогоднішніх цінностях. Ми своїх дітей виховуємо на сьогоднішніх піснях, віршах. І сьогодні, коли ллється кров наших найкращих синів і дочок на Сході, які захищають єдність нашої батьківщини, наші діти знають, що Україна – це святе. Україна – це мати, яку не можна зрадити, яку не можна замінити. Україна завжди буде в серцях наших дітей, які виховувалися на сьогоденні, які виховувалися на подвигу наших воїнів-захисників. Нехай же наші воїни, які сьогодні захищають нашу Україну, захищають нашу соборність, відчують нашу підтримку і наше слово, яке ми даємо, що ми не забудемо ніколи того подвигу, який вони здійснили во ім'я нашої соборності, во ім'я нашої єдності. Слава Україні!
Героям слава!
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.